Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі Апогея, це мій авторський канал. Ми тут з вами розбираємо і вчимо закони нового світу, як нам їх вживлювати в своє життя, як має бути співпрац... співпрацювання на основі нових законів життя. І так, сьогодні відео про те, як відбувається переміщення в просторі. Це абсолютно нормально вже зараз, абсолютно працює в повсякденні, і давайте поговоримо про це. Зразу хочу подякувати новим підписникам за те, що ви приєдналися до мого каналу. Я вдячна тим, хто залишається зі мною і коментує, висловлює свої конструктивні думки, мислення на рахунок того, що тут я озвучую. Хочу нагадати, що я засновник школи вищої інтеграції людини і працюю в цьому проєкті для вас, друзі, для того, щоб ви розуміли, що з нами з усіма відбувається зараз. Ідуть процеси дуже, дуже неймовірно цікаві, складні. Хотіла ще сказати таку фразу, що е, загроза людства до самознищення, самознищення, вона залишається. Працювати треба багато, працювати треба е, дуже плідно. І зараз ми з вами якраз будемо працювати в цьому руслі. Навіть коли ми зараз говоримо, е, говоримо, просто обговорюємо, озвучуємо якісь речі, значить, це вже запускається процес, який має бути дуже корисним людству, всім нам. Лакі, не мішай мені, не заважай мені, Лакі. Мій пес розгулявся саме тоді, коли я пишу відео. Лежав, спав, тільки я почала говорити, писати відео, він почав гуляти своїми іграшками у мене під столом. А так як я його вигнати не можу, бо він завжди зі мною, то отак от такі звуки до нас можуть доноситися. Незвичні. <laughs> Це як переміщення в просторі. <laughs> Знаєте, так само. Тут ти в одному просторі, тут прийшов собачка гулятися, і пішли тут такі звуки, і ти вже в іншому просторі знаходишся.
Так, а зараз продовжимо наше відео, так як відео своє я не переписую, в мене немає на то часу, так що, друзі, вибачайте, кому щось не так. Якщо комусь щось не подобається, ви можете завжди піти в будь-який момент з будь-якого відео, яке ви дивитесь. Тобто це ваше право. І ваше право вільної волі. І вашу вільну волю ніхто не може ніколи забрати. Тобто нав'язувати вам ніхто не має ніякого права, будь-що, не тільки там якісь відео чи, чи взагалі. Тобто закони нового світу, вони нас спонукають до співпраці, до такої, щоб ми їх розуміли. Тобто вони з'являються, вони є, вони трактуються вже, і вони хочуть, щоб ми з вами співпрацювали з ними. Тобто ми їх повинні розуміти. Сьогодні е, я працювала в своїй групі на курсі «Єднання силою життя». Чудова група, дуже глибокі, мудрі люди. Всім передаю привіт. Була тема така, яку я озвучила вже вам була в минулому відео, так? Люди-ключі. Тобто ти є ключ. І ця тема, от так як я її розкрила, розвинула зараз, вона розкрилася зовсім в такому об'ємі, просто що я сама не очікувала, наскільки вона є зараз актуальною. І ви знаєте, друзі, от хто займається самопізнанням, хто знає про якісь там прозріння, вознесіння, про розвиток свідомості, розкриття свідомості, там, хто чув такі речі про квантовий перехід, хто цікавиться цим, зараз дуже багато цієї інформації, так? Але просто гляньте, гляньте з іншого боку на це все. Якщо уявити собі, що ти є ключ, ключ сам по собі, і що ти можеш переміщатися в просторі відповідно до задачі, яку ти маєш виконати, тобто ти маєш фізично, так? Тобто фізично це коли ти, наприклад, уявляєш, що тобі треба десь побувати, і ти потім хочеш це зробити. І де таке, знаєте, бажання серед не хочу десь поїхати, хочу з кимось побути, хочу десь постояти, хочу, хочу відчути себе десь в якомусь місці знов, або ще щось. Нас зараз вертає по часовим лініям, нас усіх зараз вертає в ті місця, де ми маємо послужити ключами, щоб закрити якусь програму. Так? Ну, приблизно я писала це відео ось напередодні. А сьогодні просто я хочу сказати вам, що не таке воно вже недосяжне для нас те переміщення в просторі.
І коли ви замічаєте, помічаєте за собою такі речі, дивні для вас спочатку, але ви до них поступово звикнете, речі які? А ви забуваєте, що ви були ось в цьому місці півгодинки тому і забули, що ви там робили. Взагалі, у вас вишибло, вилетіло. Тобто фрагмент цього всього ви не зафіксували. Питання, де ви були? Де ви були в цей момент? Що ви робили? Ну, просто проскануйте самі, самі свої життя. Просто так пройдіться по ним. Ми ж люди-сканери. Просто візьміть, проскануйте. Ми вміємо, у нас є така здатність. Не тільки сканери, ми, ми так само сенсори, ми так само люмінесцентні люди, ми так само ще багато маємо здібностей, які ми розвиваємо зараз, так? Пробіжіться, гляньте. А їдеш, і в тебе вилітає кусок дороги. А щось робиш і не пам'ятаєш, що робив. Входиш в такі стани, в яких ти себе ще не фіксуєш. Що це значить? Це значить, що в цей момент ви змістились на іншу часову лінію. Це зміщення йде в просторі, зміщення йде несвідоме ваше. Тобто це треба ще себе усвідомлювати в тих місцях. Але коли це буває, замітьте, підмітьте, відмітьте собі, коли це буває і чому цей стан не фіксується? Ну просто пояснення якесь має бути таким станом, правильно? І виходить, ти живеш, і в цей момент в тебе немає думок. Взагалі в цей момент немає думок. Думки не фіксуються, так? І це говорить про що? Це говорить про те, що ті всі методи, якими ми з вами користувалися для фіксації самого себе в якомусь часі, десь в якомусь просторі, як кажуть так, простір і час, який існує в кожної людини, свій. І ти його якось фіксуєш там, фіксуєш чим? Думками, так? Подумав там, подумала і зафіксувала. А тут цей спосіб, яким фіксувалося, він не працює. Входиш в інший стан, зафіксувати його не можеш. Цей стан, він завжди може, він, він якось тебе трансформує, якось тебе, ем, ну, він вивчає тебе, цей стан, а ти його. І таким чином, виходить, дивіться, що таке нова реальність?
Я вам обіцяла, що ми будемо говорити ще про нову реальність. Ми, в принципі, взагалі зараз почнемо говорити тільки про нову реальність, тому що мені, особисто мені, мені не цікава та реальність, яка була раніше. Я не хочу там бути, мені там не подобається. Ну, тобто та реальність моя, яку я створила для себе, та реальність ілюзорна, яка навколо мене фрагментами перелистується, те все, що зараз відбувається навколо в плані до, до закінчення гри ілюзії, мені то вже не цікаво. Тобто, і я знаю багатьох людей, які так само знають, що їм так само не цікаво. Тому дивіться, коли ти попадаєш в таку ситуацію, де тобі важко, де тебе пресує, де тебе пригнічує, де тебе просто от прибиває до землі, і ти не знаєш, як встати, в тебе таке відчуття безсилля, це говорить про те, що відкинуло в старий світ. А коли відчуваєш от навіть стан невагомості, навіть стан без думок, навіть стан той, де ти нічого не пам'ятаєш, просто ти є, а ти є. Оце є переміщення по часовим лініям. Лінії часові – це лінії різної частотності, бо час – це частота. І виходить різної частотності, і ти сприймаєш по-різному. І так як ми поступово входимо в той високочастотний простір, де він існує взагалі поза межами часу, який ми з вами можемо собі уявити. Це не той час, де, де там е, стрілочка на годиннику бігає, відстукуючи секунди, хвилини. Так, багато хто з вас знає, що доба вже зменшилася в, е, в розмірі, там, як сказати, так? Тому що все змінилося. Якщо зменшилась молекула водороду, а ми з вами складені з води, і ця вода, яка зараз у нас вливається в вигляді світла, <laughs> вона вже є високочастотною. Тобто вона нас спонукає до трансформації, і вони в нас у всіх ідуть. Тут важливо зрозуміти, що переміщення в просторі відбувається завдяки думкам, або коли їх нема. Тобто ти можеш подумати про улюблене місце і зміститись туди думками своїми, і змістити туди свою свідомість, зафіксувати себе там, як в тій точці. І так само ти можеш бути в іншому часі, коли ти взагалі його не фіксуєш і в тебе немає думок. Тобто це так само є час.
Ті люди, хто займається самопізнанням, ви е, вдосконалюєте знання свої про себе, так? І от дивіться, коли звучать якісь такі нові технології для розуміння вже відкриваються і звучать від когось, так? Якась ваша внутрішня частинка чомусь так зацікавлена такою інформацією, якась внутрішня, внутрішній світ, або навіть, я не знаю, щось є таке, що впізнає істинність в звучанні саме такої інформації. Є люди, які взагалі не сприймають її ні думками, ні почуттями, ні, ну, взагалі вони просто тупо відключені. І це факт, і це так, як має бути для кожного з нас. Тому знання дуже важливі, друзі, зараз. Знання саме ті, які впізнає ваша клітинна пам'ять. Ті знання, до яких вона пробуджується і тягнеться, та клітинна пам'ять. Так? Тому а, відчуйте, будь ласка, а, ваші переміщення в просторі по часовим лініям. Ви можете зміститися там, де вам дуже-дуже добре, і відчути стан без думок, спокій глибинний. Потім вас може відкинути знов назад в таке обмежене таке якесь відчуття. І ви відчуєте, і у вас спогади там прийдуть такого ж плану, у вас там щось активується, щось знов почне вас там зсередини клювати, якісь відчуття провини, якесь там ще щось. Це знаєте, що це навмисно вас кидає, щоб ви навчилися розрізняти час, в якому ви живете зараз. Час, в якому ви будете жити, час, в якому ви жили і будете жити. Ви повинні їх розлічати. І коли ви розлічаєте, навчилися відрізнити, тоді а, ви маєте проявити волю, вільну волю жити там, на тій часовій лінії, де вам комфортно, де вам відкривається більше можливостей, де вам а, відчувається клітинна ейфорія, коли вона згадує ті всі а, просторові енергії і вливається туди от просто. Ви сама ходяча ейфорія, вливаєтесь туди. Сьогодні дуже цікаво було усвідомити, що а, є така штука, це сьогодні, до речі, мені відкрилося, як сила єдності.
Сила єдності – це а, вона несе коди сама в собі. Тобто код, який людина має розпакувати, розшифрувати або якось активувати в собі, як ключ. Вона несе з собою такі коди, як то вона чекала цього дуже довгий час. Дуже довго. Вона чекала, ніби якби люди визріють в своїй свідомості, включаться, почнуть оце все усвідомлювати, усвідомлювати, розуміти, що відбувається, і активують силу єдності. А сила єдності – це сила, яка єднає енергії внутрішнього світу людини, тобто її світогляд, з загальним, навколишнім, зовнішнім світом. Це той світ, в якому вимір той, там, як хочете назвіть його, в якому ми з вами всі існуємо. Так? Тобто енергія єдності. Це сьогодні такий прозвучав вперше у мене сила єдності, яка посилає енергії для єднання, для резонансу, для усвідомлення, що ти можеш тут зараз це все вже проводити. Це технології, друзі, це вам не так просто все. І воно працює, і ви просто відчуйте, відчуйте такі речі. До речі, скоро стартує мій курс, який я зараз рекламую. Дуже так рекламую конкретно вже. Він буде стартувати дев'ятого серпня. Називатися він буде «Ключі нової реальності». Що таке ключі? Хто такі ключі? Що відкривають? Як працюють? Як активуються? Які кодові слова приходять кожному з вас, які ви маєте усвідомити для того, щоб ваше життя стало вільним, таким наповненим, от таким от перспективним, там, де є присутнім саме ваші єдині цілісні енергії. Оце важливо. Кожній людині зараз важливо. Тому поки не визрі-, не визрієш до того моменту, що тобі треба позакривати абсолютно все те, що було зв'язано зі старим часом, всі події, емоції, відчуття, почуття, страхи, там все, воно все зараз закривається. Тому що входить в володіння нова сила, сила єдності. Сила цілісності, сила єдності, енергії, які поєднують це все. Вони вже працюють в нас, в людях. І сьогодні я буду, мабуть, закругляти своє відео, щоб воно не було дуже довге, бо говорити про такі речі можна, коли вільно і Ну, коли ти відчуваєш, що це наразі є актуальним, тебе нічого не блокує, тобі нічого не, не збиває тебе нічого. Я так сижу, дивлюся в цю камеру і думаю, я хотіла просто розказати про переміщення в просторі, а потім так сижу і думаю, от зараз хтось дивиться вперше мене і думає, ця що тітка, вона таке говорить, так? Ця така вже зріла, така тітонька, там, чи хто там як на мене може сказати. Мені, ну, в принципі, все одно, хто як так може сказати, але що вона собі там говорить, як ви пишете, з якої ви планети, де ви там це, знаєте. Друзі, я тут народилася на цій планеті, і я завершую свою місію. <laughs> Я маю говорити ці речі, які я розумію просто, яких я, які я проживаю, і все. Кому цікаво завершення це, коли ви хочете відкрити оці свої потенційні глибинні здібності, коли ви хочете активувати ваші, ваші особисті, оті кодові, а, такі, як це їх назвати? Ну, <laughs> кодові, це не слова, це не цифри, це не, це імпульси. Імпульси, яким ти даєш волю, усвідомлюючи себе. От усвідомив, то раз, енергія пішла нового порядку. Усвідомив те в своє, щось там в своєму житті, раз, енергія пішла. Всі ті, хто був у мене на попередніх курсах, у людей повідкривалися бачення таке, що вони не можуть жити більше по-іншому. Вони хочуть відчувати саме той світ, де комфортно жити. Мало того, ще й створюють ем, своїми полями енергетичними, створюють а, простір навколо себе такий, щоби там відчувався е, і для близьких людей, відчувався отой новий світ, нова реальність. Розумієте, друзі, наскільки це корисно? Яку ми роботу величезно робимо? Ну, ті, хто розуміють, про що я кажу. Я знаю, що мій канал дивляться всі, хто, ну, ті люди, які дійсно розуміють такі речі або досягають самі себе ще, так, якби хвилями такими. Як тільки приходить досягнення до своєї глибинної істинної сутності, до суті своєї, так, хто ти є тут, то взагалі життя стає дуже легким. Для того ми з вами зустрічаємось. Для того я вам передаю а, кодові слова, так як я колись казала слово «власний», «власний». Це є кодове слово, яке є українське слово.
Так, зараз я озвучую частенько слово ключ. Ключі. Ключ. Тобто це так само. Ти коли розумієш себе ключем, ти перестаєш бігати, шукати замки, ключі, двері, тому що дійсно ти є. І двері, і ключ, і замок, і все. Все в тобі. Тобі нема куди бігати, нема куди втікати і бігати нема куди. Так. Так що переміщення в просторі, ви не думайте, що це просто так, там якісь там у вас те забули, там те, те щось тормознулися, там десь щось заглючило, там ще щось побачили не таке, як завжди. Ви просто поспостерігайте за собою, як ви переміщуєтеся в просторах, як ви переміщуєтесь через е, лінії часові, як у вас це все відбувається, ви подивіться, як у вас фіксує мозок боковим зором е, рух предметів. Просто зрозумійте, як відбувається оце все розчинення старого світу. Ми всі думаємо, що це якось ну, там має бути, там, не знаю, як, а воно ось елементарно вже зараз в людях відбувається. Так що так, друзі. Кому цікаво, кому цікаво розвивати свої унікальні здібності, потенційні здібності, які є в кожної людини, кому це цікаво, в кого виник інтерес, так? Оця цікавість така включилася, запалилося щось всередині. Будь ласка, приходьте в мою школу, будемо розвивати, не тільки розвивати, це просто ти робиш певні практики ментальні, так, плюс теорія, практичні ці методи, і в тебе відкривається це все для тебе, тобто активація йде. І це відбувається в кожного по-різному. В кожного активовані місця є вже, а зараз тільки потрібно туди звернути увагу. Але це ж потрібно зробити, коли ти закриєш ті всі моменти. А їх треба бачити, їх треба витягнути. Як тільки закриваєш, що ти, що ти робиш? Ти стаєш цілісною, цілісним. Сила цілісності вливається в тебе. А це є кристалізація свідомості. Тому ось так. Сьогодні все, друзі. Кому цікава була така тема, будь ласка, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, поділіться моїм відео у своїх соцмережах, передайте посилання, перешліть. Якщо у вас є люди, які цікавляться в, в оточенні вашому, якщо є такі, хто цікавиться самопізнанням, так, які цікавляться е, е, розкриттям потенційних здібностей людини нового часу, хто займається, хто просто тут намагається, то, будь ласка, перешліть посилання на мій канал, нехай заходять ваші знайомі, якщо навіть вам то не зовсім зрозуміло і не цікаво, можливо, десь в чомусь. А люди, які просто можуть почути, прийти, почути щось для себе, що буде їм дуже, дуже корисним і стане вільніше жити від того. І буде багато зроблено роботи для світу, для людей, для оточуючих, для, для взагалі життя. Отак. Так що всього вам найкращого, друзі. До побачення. Слідкуйте за новинами, дивіться посилання, заходьте на мій сайт. І будемо зустрічатися далі і працювати. Всього найкращого.